Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Проєкти міських програм, компенсації перевізникам, конкурси на автобусні маршрути, безпека на дорогах. Ці та інші питання розглянули на засіданні виконавчого комітету. Як спрацювало комунальне підприємство «Теплоенерго» за 9 місяців поточного року, звітував його директор Павло Сніжко. Яке покарання передбачене за ухилення від призову на військову службу за мобілізацією і яким є стан справ у Полтавській області, зокрема Кременчуцькому районі? Ноутбуки від Феррекспо отримали випускники профільного класу, а нині здобувачі вищої освіти. Також у номері «Яким було кохання наших предків», рецепти українських кручеників, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.